Сьогодні ми звертатимемося молитвою до Господа про прощення гріхів. Це сильне очищення душі від гріхів. Читайте молитву із вірою, і Господь дарує вам мир і благодать. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь.
Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь.
Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь.
Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь.
Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь. Господи, я визнаю, що грішила. Моє серце прагне очищення. Прошу Тебе, прости мене, допоможи мені не повторювати гріхи. Навчи мене жити в благодаті. Амінь.